Плата психолога пройшла успішно, і я знову в Одесі. Так як заселення, як завжди, в чотирнадцять п'ятнадцять, то я зараз піду на ланжерончик погуляти, а по дорозі закину валізу на новій пошті. Настрій вже дуже класний, просто, <laughs> просто від того, що я приїхала. Вирішила зняти для себе влог, але, можливо, щось навіть викладу на YouTube, як в старі добрі часи шкільні. Я вже другий день ходжу з чубчиком, звикаю до свого нового образу. Типу, мені подобається, прикольно, незвично, звісно, це додаткові незручності, постійно думати, як він сидить. Просто спонтанно захотілося це зробити, все. Я записалася, наступного дня підрізала і буду тепер чекати, поки воно відросте <laughs> півроку. Ну, нічого. Взяла собі апельсиновий пунш. Тут, до речі, передбачення, пий каву, мрій про майбутнє. Ну, я так і роблю. До речі, пунш прям супер. Я взагалі вперше його пробувала. Я зазвичай беру собі просто або трав'яний чай, або какао, гарячий шоколад. Ось, прям класно і дуже відчувається кориця, дуже відчувається апельсин, прям такий насичений смак. Я вже бачу море. Коли кажуть, що замість психолога можна поїхати в Одесу, це правда, тому що я вже годину гуляю біля моря, і з того моменту, як я тільки сюди підійшла, мене жодного разу посмішка з обличчя не спала. І тут всі люди ходять, посміхаються, всі такі щасливі і щасливі просто від дрібниць. Вони просто підходять до моря і починають посміхатися. Тут літають чайки над головою. Це також дуже... Ой, он, до речі, летить чаєчка. Це також дуже класно підіймає настрій. Ну тут просто неможливо не посміхатися, і думка приїхати в Одесу давить на мене все сильніше. Мені вже зателефонували з апартаментів, сказали, що можна заселятися. Моя валіза на новій пошті пролежала менше години, але я не жалкую, тому що в будь-якому випадку я хоча б годинку змогла спокійно, без валізи погуляти. Якщо чесно, в мене немає ніякого плану. У мене навіть взагалі ця поїздка спонтанна. У мене зараз такий період в житті, коли я за любий двіж. Мені в голову щось прийде, я собі обріжу чубчика. Захочу, поїду в Карпати, як я це зробила нещодавно, ось буквально приїхала там пару тижнів тому.
Захотіла, поїхала в Одесу. Захочу, зараз взагалі переїду в Одесу, залишуся, не поїду додому. Виявляється, мене обісрала чайка. І мені ніхто про це не сказав.
Я йшла сюди сорок п'ять хвилин, але я дуже люблю ходити пішки. Ось я, до речі, живу в історичному центрі Одеси. У мене тут поруч театр, всі такі історичні пам'ятки, і навіть оцей будинок, в якому я зняла апартаменти, це є пам'ятка архітектури.
Цього разу в мене такі прям смарт, дуже маленькі, але мега затишні апартаменти. Є чайничок, мікрохвильовка, це прям ті зручності, які мені необхідні, якщо я їду в подорож на хоча б три дні мінімум. Дивіться просто, яка стеля. Просто в квартирі ось така гарнюща, вінтажна стеля. І дуже високо.
Типа язик, знаєш, просто як жирафа. І на
Вийшла на вечірню прогулянку містом. Не знаю, зараз, напевно, піду до Потьомкінських сходів, потім до е, Ланжерону. Буду йти, е, куди йдеться. Замоталася так, звісно, бо мені прям холодно, тут, ну, досить сильний вітер. Така вже гарна ця вечірня Одеса. До речі, зараз аналізую свої відчуття і розумію, що мені дійсно в Одесі дуже комфортно. Я нещодавно була декілька діб у Львові, декілька діб у, у Франківську також сама. Якщо чесно, міста дуже гарні, але от я одразу відчула зсередини імпульс, що ні, це, це не моє, це не моє місто. Я не знаю, що це сталося, я ледве дійшла додому, у мене взагалі немає настрою. Я ледве трималася всю цю прогулку, просто щоб не заплакати на вулиці.
Я зазвичай, до речі, не дуже звертала увагу там на ретроградний Меркурій, на ще якісь там планети. Типу, я в це все вірю, але не прям фанатично, щоб, знаєте, думати, що планети там впливають якось. Але в цьому році я переконалася в арканах з матриці долі на рік, що це все, це все працює. Е- Переконалася в даних зі своєї натальної карти, переконалася в цьому блядському ретроградному Меркурії. Мене цей рік так помотав. Ну, в мене ще подібного року взагалі не було. З початку року почалась якась срака в моральному плані. Дуже важко. І кінець року мене просто добиває якраз в період затемнення, період ретрограду. І знаєте, отак люди можуть дивитись там мої сторіс, а я там туди поїхала, сюди поїхала, туди пішла, там з подружками зустрілась, на тренування пішла. Коротше, жизнь маліна. Але це просто так здається. Тому що насправді абсолютно в кожної людини якась війна своя всередині відбувається. Просто, звісно, що це ніхто не буде транслювати, тому що ну, я не блогер, там, щоб транслювати якісь свої переживання, щоденні істерики, депресивні епізоди, тривожність. Ніхто не знає, що я переживаю навіть зараз під час цієї поїздки всередині. Тому порівнювати своє життя з чиїмось сто відсотків не варто, тому що ви взагалі нічого не знаєте про життя інших людей. Ви знаєте тільки те, що вам показують, і все. Те, що вам доступно.
Добрий ранок називається. Я сьогодні планувала зустріти світанок, але, напевно, будильник не ввімкнула. В ітогі я прокинулася о сьомій, о сьомій двадцять і лягла просто далі спати, тому що вже було пізно для світанку. На море я все, все одно зараз піду. Зараз встану, трошки приведу себе в порядок, покушаю і піду на море.
Вже година дня, я нарешті вибралася, йду на море, взяла з собою вівсянку, булочку, щоб годувати чаєчок.
В Одесі дощ, і дощ буде цілий день, і він ще буде завтра. Я взагалі навіть без парасольки завжди ходжу. Я люблю ходити пішки, і навіть коли йде дощ, це для мене взагалі не трагедія.
Восьма вечора, я тільки прийшла додому, вся мокра. Ой, дуже цікавий в мене вийшов вечір незапланований. Я взагалі планувала просто вайбово прогулятися по морю, погодувати чайок. Так і вийшло. Поки в мене не вийшла незапланована зустріч з ним дуже цікавим чоловіком. Взагалі мені незнайомим. Жаль, що про цю історію в деталях знають, дізнаються тільки <laughs> мої подруги, тому що це просто піпець. Я думала, що мені з цієї зустрічі доведеться тікати, без жартів. Дуже, звісно, було весело. Нічого не предвіщало біди. Боже, такі приключення. Дуже хотілося б розділити Одесу з коханою людиною, розділити ті всі моменти, зустріти світанок, послухати шум моря, подивитися на шторм, погодувати чайок, та навіть просто сісти на лавочку біля моря, сидіти разом, обійматися і просто дивитися на ці хвилі, на цю неймовірно сильну стихію. Коли приїжджала в Одесу цього року влітку і минулого року, в мене завжди була думка, коли я була на набережній біля моря, що Боже, як би мені хотілося зараз розділити це з коханою людиною. І він мене на набережній запросив на повільний танець. Сподіваюсь, що колись це бажання виконається. Воно таке дріб'язкове по факту, але якесь таке прям неймовірно бажане мною. Вайбік більшості дівчат – це, звісно ж, будь-які незрозумілі ситуації. Бери таро і роби розклад. Давно і багато думаю, насправді, про, про дрібниці. Про те, що ми постійно незадоволені своїм життям, то коштів не вистачає, то що ще нам не подобається, все не так, недооцінюємо себе. Не цінуємо просто реально те, що є. І насправді в наш час дуже важко цінувати те, що ти маєш. Але ж по факту, навіть просто такі дрібниці, які насправді не є дрібницями, те, що в нас є очі, в нас є ноги, руки, так? Ми можемо чути, ми можемо бачити, а є люди, які нічого не бачать. І вони мріють не про гроші, вони мріють просто про те, щоб побачити це море. Є люди, які не чують, і вони мріють просто про те, щоб почути, почути маму, почути папу, почути свою дитину, почути те, що каже там кохана людина, почути звуки природи, а вони не можуть це. Є люди, які не можуть ходити, і вони просто реально мріють просто, просто про те, щоб ходити, про те, щоб зробити свій перший крок. А в нас це все є, І маючи можливість це все бачити, чути, відчувати, ми більше думаємо про, про негативне, про те, що ми чогось не досягли. Але важко просто це усвідомити. Важко бути в моменті, навчитись бути в моменті. Особливо, ну, мені, наприклад, важко просто тому, що фоново ось ця тривожність, оці думки одні й ті самі, вони просто не дають спокою. Я не можу ось так на моменті зосередитись. Хоча вчора, коли я приїхала в Одесу і зранку після потяга пішла на море, я думаю, що мені вдалося це зробити.
На годиннику п'ята тридцять я планую зустріти світанок. Взагалі планувала йти пішки, але, якщо чесно, щось мені страшно йти самій. Тому я собі викличу таксі. Я всю ніч не спала, в мене розколюється голова, я взагалі лягла спати о першій годині ночі. І з того моменту, мені здається, що взагалі не спала. Тому що, не знаю, якась аварія зі світлом чи що. Кожні п'ять хвилин світло вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Я вже думала, що я не знаю, потрапила у часову якусь петлю. Просто я передати не можу. Тільки світло вмикається, то одразу на всю квартиру гучно включається кондиціонер. Воно вимикається, вмикається на вході в квартиру аварійне світло, яке освіщає всю квартиру. Взагалі не виспалась, в мене ще сьогодні фотосесія.
Люблю цей заклад на Ланжероні. Тут така невеличка тераса. Він схожий мені на Пузату хату. Тут також домашня їжа. За цим столиком дуже класний вид на внутрішній одеський дворик.
Чи фотосесія в мене сьогодні відміняється через дощ? Фотографиня сказала, що не можна мочити фотоапарат. Перенесла на завтра, сподіваюся, що завтра все ж таки відбудеться. Замість фотосесії я піду на екскурсію оперним театром.
Кілограмів. І з'єднані чи так у нас тільки буржуа, оперної і балетної. Чому стільки відомих артистів, співаків було? Тому що всіх співаків. А чому? Тому що була акустика. Чому А ви бачите спеціальну підлогу для балету. Її вистілюють тільки для балету. Як пазли вони збираються за дві-три години до вистави. Сейф, ящик такий. Там опера, цей скелет, це буфа, опера буфа, це комедійні опери. Зараз ми підемо під сцену. Тримайтеся дуже міцно, будемо спускатися там. Так, як на подводному човні або на корабелі, всі розуміють. Ну, як далі.
У мене з п'ятої ранку вчорашнього дня немає світла тут. Я сьогодні прокинулась о сьомій. Планувала зібратися. І в мене фотосесія на другому кінці Одеси. Я планувала піти пішки по трасі здоров'я. Трошки роздуплюсь зранку, тому що фотосет у мене на десять, це якраз мені треба було о восьмій вийти. Але все ж таки мені захотілося прийняти гарячий душ. Я прийняла і зрозуміла, що ні, поїду на таксоні і лучше поки приляжу вздрібнусь.
Окей, хорошо.
Йду вже з фотосесії. Я неймовірно вдячна собі, що я спонтанно записалася на цю фотосесію, просто мені пост в Threads попався. І в ту ж хвилину написала, записалася на найближчі дні. Такі якісь знайомства в Одесі, їх небагато, але навіть просто ці такі, знаєте, small talk мінімальний, навіть там з деякими незнайомими людьми. І такі всі класні, такий вайб. Дівчинка-фотограф, неймовірно класна, щира, відкрита, легка людина. І ми з нею максимально схожі по вайбу. Після фотосесії годинку з нею просто тут прогулялися, попили чайку, поспілкувалися. І гарні манюнічки гуляють. Ой-ой, бусічка. А ну, бусічка, ти хочеш, щоб я тебе погладила, да?
Ой, манюня. Мені за ці дні в Одесі вже не одна людина робить комплімент за моє волосся, типу за кучеряшки, за там зовнішність таку гармонійну, якусь приємну, за приємну енергетику. І насправді ось такі компліменти стосовно очей, стосовно волосся, енергетики, вайбу, вони найприємніші. Це не те, що там в тебе класна фігура, ти там весела. Це зовсім інші глибинні речі. От стосовно волосся, прям дуже приємно чути, тому що воно, звісно, да, там приносить дискомфорт, коли висока вологість, от як зараз пушиститься волосся. Але просто оці кучеряшки, вони особливі, я вважаю. Тому що всі ходять там з рівним однаковим волоссям, а кучеряшки, вони просто не можуть бути однакові. Навіть просто у мене по-різному завертаються. Тут так, тут типу сильніше, і в цьому свій шарм. Але навіть зараз, знаходячись в Одесі, я не можу сказати, що я там повністю відпустила проблеми, там, умовно, да, які в мене були, що я повністю віддалась подорожі. Ні, в будь-якому випадку відкати емоційні вони є. Особливо зараз в мене просто дуже важкий період. Я була в такій емоційній ямі буквально там місяці півтори тому, два. Взагалі в мене був стан, я його навіть не можу описати. Це був, це, це був, було пекло. Е, такий же стан, тільки полегше, трошки іншого окрасу в мене був в серпні місяці, все літо, коротше. Я відчувала, що в мене життя на, ну, на паузі. В мене просто такий тупік. Я не живу, я, я просто виживала. Я дуже щаслива, що я в цьому році, в січні, почала ходити на танці, що я наважилася. Ну, я ходила на танці там ще триста років тому, але тут я пішла взагалі на інший напрям, на хілс. Але, знаєте, навіть, ну, в цей важкий період навіть танці мене взагалі не спасали абсолютно. Я просто приходила на тренування і розуміла, що я не відволікаюся. У мене все одно купа в голові фоново думок на одні й ті самі теми. І мені навіть там ми можемо, не знаю, розминатися на тренуванні, а я стою і розумію, що в мене вже, ну, накатує, в мене вже ком, все. Зараз буде взрив, і мені доводилося це стримувати. Взагалі зрозуміла, що, ну, мене нічого не відволікає, мені не треба відволікати. Я за те, щоб проживати емоції, як вони є. От я поїхала де там в подорож, нові емоції, все, я б могла зараз собі сказати, все, тепер в мене буде нове життя, тепер мене нічого не турбує, всі проблеми пішли, просто відволікти себе цим, але ні.
Нічого не пішло. В голові залишились думки, і я буду їх проживати, поки я їх не проживу і мені, і реально не відпущу. Не накручу себе, що я відпустила, не заставлю себе відпустити, а реально, поки не візьму і не відпущу, і все. Я так хотіла побачити лебедів, але їх не було, і тут дві штучки. Дві штучки. І тут нарешті. Короче, світла дома досі немає, вже майже дві доби. <laughs> Купила собі сінабошки такі.
В шоці, що вони реально смачні. Це я взяла в магазині Обжора. Це просто продуктовий магазин. Я зараз куштую фісташковий. Ось це фісташковий. Це такий вишневий з кремчиком. Топ! Боже! Ну, за сімдесят п'ять чи сімдесят дев'ять гривень. Прям супер, але дуже солодко. Фу, мені вже аж погано.
Я сьогодні сходила в заклад, в який дуже хотіла потрапити давно, схожого формату заклад, але в нашому місті <laughs> такого нема. Я побачила, що таке є в Одесі. Це була одна із також, ну, типу, цілей на поїздку сходити туди. Це заклад, де ти приходиш і робиш собі чайну церемонію. Тобто вони не проводять чайні церемонії, вони просто тобі дають набір, чайничок, да, там заварничок, все таке, термос. І ти обираєш собі чай габа, пуер, улуни і так далі. Я собі обрала габу світлий улун. Це такий, це легка така габа, заспокійлива, прям тягне в сон, така на вечір, те, що треба. Вона не взбадрює, вона навпаки тебе заспокоює. Боже, я, я, я ще раз хочу туди потрапити. І я тепер сто відсотків куплю собі набір для чаювання і буду купувати чаї. Я давно хотіла, але щось не знаю, якось, якщо чесно, руки не доходили. Хоча я вже навіть обирала набори для чаювання, але так і не купила. Звісно, чаї, звісно, ці дорогущі. п'ятдесят грам, чотириста п'ятдесят гривень і більше. Це дохрініще по-багатому. Ну нічого, що не зробиш заради кайфу.
Сьогодні ввечері я вже їду з Одеси.
Дуже не хочеться, звісно, повертатися в своє рідне улюблене місто, тому що я дуже боюсь, що мене там знову емоційно, морально рознесе. Ну, але нічого, я ще повернусь в Одесу. Обов'язково. Коротше, сьогодні хочу пройти пішки всю трасу здоров'я. Також планую зайти в чайну крамницю, купити собі дегустаційний набір. Там будуть різні види вулуну, темного, світлого і різні види пуеру.
Взяла собі глінтвейн з єгерем. Ой, ну цей вайб мені подобається.